Сама нудна поза в сексі – це коли ти знизу, а зверху нікого немає. Читаю оголошення в газеті. Хочу зустріти дівчину, без зайвої ваги. Подумала і написала. Хочу зустріти чоловіка. Буду рада зайвим сантиметрам. Галю, ти не хочеш вийти заміж? Та ти що, в мене хом'як жив, здох, а чоловік то така відповідальність. Привіт, подруго. Мені ці свята вилізли в 4 зайвих кілограми. А тобі в скільки? А мені ці свята вилізуть через 9 місяців. В дитинстві Олексій мріяв стати космонавтом, Іван – спортсменом, а Сергій – алкоголіком. В підсумку перші двоє спилися, а третій добився свого. Боже мій! Який тісний світ! Радів лікар, призначаючи даїшнику по 7 клізм на день. В мого тата немає навігатора. Він його розбив після того, як той привів його на цвинтар і сказав: «Ваш шлях закінчився».